Так, ще раз всім привіт, ще раз з наступаючим новим роком. Я хочу додати до того, що я попередньому своєму відео говорив, на рахунок того, що я дізнався в Open Data Bot, що е, райвідділів, з якими я зараз подавав до яких скарги, е, там Святошинський, Шевченківський, їх е, вони анульовані, їхній директорат все обнулилось. Тобто я буду з вихід, ну, закінчиться вихідні виясняти, з ким я, як кажуть, мав справи, кому я подавав скарги, хто їх розглядає, чому прокуратура мовчить і силається, що там хтось з них розглядає. Це все після вихідних. А зараз хочу зазначити, що маючи отакі речаги тебе, таку, такі нюанси знаючи, дізнаєтеся в себе всюди, збираєтеся просто достойні мужчини, які бачать оце зухвальство, які бачать зухвальство на наших дорогах, на наших, в наших містах, вулицях, оце зухвале відношення до нас, всяких там ТЦКшників незрозумілих, тих поліцаїв. Виясняєте, що за організація, звідки, чи вона чинна, чи не чинна, даєте запити, і їх просто збираєте, робите громадське затримання, збираєте так же, як нас збирали в буси, людей більшість, і вивозите, оформляєте на ноль. Вони під контрактом, вони просто, е, як кажуть, е, злосні захватчики, от пірати, які на нашій землі диктують нам умови, коли, ну, до того часу диктували, поки ми не знали. Тому от берете, збираєтеся, збираєте документацію і сміливо затримуєте, оформляєте, і от буде в нас достойна обмундирована армія, яка може, зможе нас захищати. Тому не переживайте, просто головне, як кажуть, заберіть цей страх, просто включіться. І будете бачити, що воно по-другому спрацює. Я також закінчу вихідні, зайду в ці, як кажуть, недоорганізації і буду з них питати, хто вони, що, викликати відповідні якісь, дай Бог, нормальні органи, щоб розбиралися, що за е, от якісь такі представники незрозумілі сидять в тих організаціях, представляються кимсь, пробують щось, якийсь типа порядок вказувати і прочє. Тому всім, як кажуть, веселих свят, з наступаючим Новим роком і чекаю якісь теж нових вражень, нових якісь цікавих історій, з якими ми будемо йти до перемоги. Все, всім щасливо, з наступаючим.